Мешканці п'ятиповерхівки по проспекту Миру, 18 неодноразово скаржились на роботу свого ЖКП. Потім через відсутність результатів навіть в прокуратуру. Та в результаті отримали лише відписку з цифрами щодо утримання будинку.
Вони подали таку розрахунок, що взагалі в нас за 3 роки вони з наших мешканців отримали 76 тисяч 933 гривні за ті послуги, начебто вони нам надають.
Втім, рівняни не погоджуються з такими цифрами, адже насправді проблем у будинку є чимало. Особливо стурбовані вони станом підвалів, які вже кілька років підтоплені, а від вологи у квартирах з'явився грибок.
Комунікації, які в нас є в підвалах, не обслуговуються. Ніхто там ніякого ні поточного ремонту, ні технічного обслуговування не робив. Особливо у нас занепокоєння викликає стан підвалу першого під'їзду. Він уже затоплений більше як 5 років і нічого там не зроблено. Там іде грибок по стінам, фундамент підмивається, і обвалюється щекатурка, комунікації там ржавіють і гниють.
Ніхто нічого не робить, але пишуть, що вони роблять. Світла на нашому поверсі п'ятому і четвертому немає вже скільки років, років 6-7 немає. Я що включу лампочку, воно там замикання йде, вибиває, і там воно все опалене. Я туди боюся лізти, того що це, я ж не електрик, це вони мають робити.
Наші підвали, там весь час лопаються труби. Приїжджають, пробачте, полатають і поїхали.
Лариса Чабан проживає на п'ятому поверсі цього будинку. По стінах її квартири увесь час стікає дощова вода. Жінка скаржиться, що навіть за її власні кошти працівники ЖКП не ліквідували проблему.
Криша тече, приходжу в ЖЕК, прошу якоїсь допомоги, а в нас немає ресурсів. Я йду, купляю за свої все гроші, тоді з боєм, з істериками, кажу, що й телебачення покличу і все, тоді вже дають якихось випивших людей, щоб вони мені раз зробили, воно так далі продовжувало текти. Потім знов я купляю, знов за свої гроші.
Розчаровані такою роботою ЖКП «Покровське», рівняни звернулись до керівника підприємства з вимогою повернути їхні кошти.
Наша вимога до самого Бездіжого, як начальника ЖКП «Покровське», щоб вони нам за ці 3 роки повернули ті кошти, які вони незаконно отримали за ті послуги по складовим тарифу, які нам не надавалися ці 3 роки. Хай вони нам повернуть кошти, а ми вже будемо знати, що з ними робити. Ми на ті кошти можемо собі купити тепловий лічильник і поставити тут, щоб знати, як у нас опалення працює, і зробиться ремонт 3-4 під'їздів, який не робився понад 10 років.
Журналісти першого місцевого спробували зв'язатись з керівником ЖКП, втім на робочому місці його не застали.
Точно не можете сказати. Я поняла, добре.
Точно не можу сказати, коли буде.
Тим часом мешканці будинку бояться, що через аварійний стан підвалів їхня п'ятиповерхівка може взагалі рухнути. Наталка Гусарук, Артем Лаговський. Новини Рівного.